Тестовий запис по справі проводиться. Все.
Включайте фіксацію, секретар. Сьогодні 5 квітня 2016 року Господарський суд міста Києва продовжує розгляд справи номер 910/83/16 за позовом публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» міста Києва до товариства з обмеженою відповідальністю «Сав Дістриб'юшн» міста Києва, третя особа Національний банк України про визнання правочину нікчемним. Повідомте учасники судового процесу, хто з ваших представників з'явився в судове засідання. Позивач «Дельта Банк» є?
Ваша честь, від позивача АТ «Дельта Банк» Шутов Олексій Олегович, діючи на підставі довіреності, засвідчена копія та залучена до матеріалу справи.
Відповідач «Сав Дістриб'юшн» є представник?
Представник Сав Дістриб'юшн Владислав Ігорович діє на підставі довіреності.
Так, третя особа Національний банк України є представник?
Зінченко Світлана Олександрівна, діє на підставі довіреності.
Ще мене немає.
Кого ще немає? Так, громадськість. Останнє попередження, більш нікого не пускає. Всі учасники судового процесу з'явилися в судове засідання. Повідомляємо вам, що до суду надійшло повідомлення товариства з обмеженою відповідальністю «Теле1» про намір провести відеозйомку в залі судового засідання. Кореспондент Печененко та оператор Клаунінг. Ставлення сторін до цього повідомлення. Не заперечуєте, що було відеозйомка?
Не заперечуємо.
Ніхто не заперечує. Теле1 — це що? Музичний телеканал?
Ну, весна.
Так. Дотримуйтесь порядку в судовому засіданні, не порушуйте і не заважайте здійсненню учасниками їхніх процесуальних прав у судовому засіданні. Таке попередження. Все інше, будь ласка, проводьте свою діяльність. Ухвалою суду від 15 березня 2016 року Господарський суд міста Києва витребував з Національного банку України належним чином завірені копії чотирьох постанов. Зачиніть двері з того боку, будь ласка.
Наш юрист.
Наш юрист, хай йде.
Зачиніть двері з того боку, я попередив. Чотирьох постанов Правління Національного банку України від 26 лютого 2014 року 102/БТ, від 12 червня 2014 року номер 348/БТ, від 11 вересня 2014 року номер 560/БТ і від 30 жовтня 2014 року 692/БТ. Будь ласка, Національний банк України.
Я б хотіла зазначити, що
щодо цих документів.
У зв'язку з реформуванням в даний час Національного банку України співробітник, який займався даною справою, була звільнена. Власне, вчора тільки передала мені дану справу. Ні оригінали даної ухвали, для чого потрібно, щоб отримати ці постанови БТ, нічого в цій справі не було. Тому я хотіла б отримати спочатку оригінал ухвали. І хочу зазначити, що у нас це доволі така довга процедура, бюрократична, щоб з даною ухвалою треба звернутися до кількох підрозділів, які видають ці постанови БТ, тому я прошу надати час.
Ну ви ж дізнались про час і місце сьогоднішнього судового засідання.
Так, вчора все, що я встигла зробити, надати письмово.
Ухвала розміщена в єдиному реєстрі судових рішень.
Оригінал.
Так.
Повідомлена була, її зміст був повідомлений представнику Національного банку в минулому судовому засіданні.
Оригінал.
Мені про це повідомили лише вчора.
Так в який бік реформуєте? Кращий чи в який? Для кого краще?
Це не мене запитуйте, будь ласка, а моє керівництво. Чому ось так вчинила дана колега, я не можу сказати, але...
Добре, сідайте. Представник позивача, що ви... Ваше ставлення до цих дій і що ми будемо, ваші пропозиції щодо дальшого ходу судового розгляду?
Так, дякую, ваша честь, представник ТА Дельта Банк Шутов Олексій Олегович. Справа в тому, що заявляючи дане клопотання, ми звертали увагу суду на те, що дані документи є документами з обмеженим доступом, порядок надання яких чітко регламентований, тому просили витребувати ці документи, розпорядником яких є Національний банк, у Національного банку.
То ви наполягаєте на цьому.
Так, наполягаємо, ваша честь. У зв'язку з цим просимо надати додатково строк для того, щоб Національний банк належним чином виконав вимоги ухвали суду. Крім того, звертаємо увагу ще раз на те, що дані документи є доказами, які свідчать про фактичні обставини справи, пов'язані з нікчемністю спірного договору.
Без них вирішити спір, на вашу думку, неможливо.
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Відповідач, що ви поясните?
Ваша честь, по іншій справі вже надані ці документи. Аналогічна справа слухається. Я вважаю, це не було, ну, не зайняло у Нацбанку багато часу. Я думаю, що там 3-5 днів можна дати перерву, щоб надали і розглянути справу по суті.
Зрозуміло. З цього приводу зрозуміло. Ще заяви і клопотання учасників судового процесу є, позивач.
Ваша честь, на ваш розгляд хотілося б звернутися з клопотанням про колегіальний розгляд справи, зокрема, не тільки у зв'язку зі складністю та резонансністю справи, а й у зв'язку з тим, що Національному банку все ж таки потрібно виконати вимоги ухвали суду, для чого потрібен додатковий час, ваша честь.
Так колегіальний для чого?
Колегіальний саме для того, щоб строки розгляду даної справи вже майже.
Строки у нас, ви бачите, з різних причин виходимо за всі строки, але, сподіваюсь, ніколи не вийдемо за розумні строки, правильно?
Ваша честь, ну це резонансна справа, дійсно резонансна справа, і Дуже від цієї справи дуже багато, власне, залежить від вирішення даної справи тисяч вкладників.
Зрозуміло. Шановні учасники, ми повинні все ж таки зібрати коло цих документів і хоча б почути пояснення по суті, для того, щоб ми з'ясували зміст позовних вимог, що просить, з яких підстав позивач, і тоді ми вирішимо питання щодо складності цієї справи, в якому складі її доречніше вирішувати, і заслухаємо з цього приводу ваші думки. Спочатку вважаємо, що потрібно, щоб третя особа виконала вимоги попередньої ухвали суду. Зрозуміло всім, так? Скільки часу вам потрібно для виконання вимог суду?
Я знаю, що це не швидка процедура, але я не знаю, скільки саме часу це займе. Це не від мене залежить. Я можу звернутися сьогодні до підрозділу. Ну, мінімум тиждень.
Так, ми вам можемо надати час, але не більше, ніж до 13 квітня 2016 року.
Число число 13, ви що?
Нормально, нормально.
14 може?
Так.
Так?
Будь ласка, стримуйте емоції. До 13 квітня 2016 року, це середа, не п'ятниця. Зверніть увагу.
Яка година?
О 10 годині.
А можна якийсь інший час, тому що в мене в цей час інша справа.
В суді?
Так, не в цьому суді.
Не в цьому суді. А у вас один представник Нацбанку по всіх судових справах лежить.
У нас 5 представників, яких 35 справ. В даний час в зв'язку з реформуванням Національного банку України.
А яка для вас прийнятніша година?
В другій половині дня на ваш розгляд.
Ви маєте можливість подати документи, а також надати письмові пояснення, які суд теж вас зобов'язував надати.
Письмове пояснення я сьогодні вже надала до канцелярії.
Канцелярію зареєстрували.
Так.
Копії тих документів теж можете належним чином, є спеціальний зв'язок для передачі таємних документів, якщо вони до цих пір таємні, якщо вони не таємні в загальному режимі, теж подати до канцелярії суду, вони до судді надійдуть. Запишіть собі, 13 квітня, 10 година.
Я ж не можу.
Це перерва в судовому засіданні. Судове засідання сьогодні закінчене. Дякуємо всім за участь, до побачення.
Давай, Казимировна, я снимаю. Казимировна, я снимаю. Давай, я снимаю.
Тільки звати.
Не, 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 поїдь как-то. Не трогай.
Ви знаєте, багато.
Дійсно, щось сьогодні без отмашки.
Ні, ні, отмашки, ви знаєте, просто є маленька віра в вас. Повірте, народ, от ні, ні, ми не тиснемо.
Ми вже чули, дякуємо. Не треба тиснути на суд, а то учасники неправильно сприймуть ваші висловлювання.
Ви зробіть чесно. Ні, ви просто, ми не сказали в яку сторону, просто зробіть нам чесно цю справу. От зробіть показово, щоб воно було перед совістю, перед людьми. Ну, в першу чергу перед своєю совістю. Ми дуже вас просимо.
Добре, тільки так і вчиняємо.
Повірте, ці люди
Тільки так і вчиняємо.
Здорово.
по всіх фейсбуках пропишуть, що Паламар – це людина, яка чесно підійшла до справи.
Дякую. Ви знаєте, коли суддю будуть занадто хвалити, це ще гірше буде.
Ми не будемо хвалити, не переживайте.
До побачення.
Тільки, будь ласка, наші оці гроші цих людей, бабушок, в ваших руках.
Все, дякую. До побачення.
Ми дуже вас надіємося на вас.